У Нововолинську шукають оператора потоково-автоматичної лінії, перенавішування птиці з лінії забою. Роботодавець надає житло, також організований довіз за двома маршрутами. Зарплата 30 тисяч гривень. У Нововолинську потрібен ткач. До основних обов'язків входить заправка верстата, ліквідування обривів, заміна уточної нитки та контроль якості продукції. Заробітна плата 25 тисяч гривень. Також у Нововолинську відкрита вакансія вантажника. Робота передбачає фізичну працю, завантаження та вивантаження ящиків і упаковок із готовою продукцією на складі. Працівникам забезпечують довіз до роботи і назад. Зарплату пропонують 24 тисячі гривень. У Ковелі є вакансія кухаря. Основні обов'язки – приготування страв згідно з технологічними картами, дотримання технологічних процесів та санітарних норм. Робота передбачає підтримання чистоти на робочому місці та якісне виконання виробничих завдань. Заробітна плата 13 тисяч гривень. У Прилісному шукають лікаря загальної практики, сімейного лікаря. Фахівець надаватиме первинну медичну допомогу населенню та організовуватиме лікування пацієнтів з урахуванням усіх обставин, що впливають на стан здоров'я чи перебіг захворювання. Заробітна плата 20 тисяч гривень. У Тростянці потрібен бармен. Працівник повинен приймати замовлення, обслуговувати відвідувачів, готувати алкогольні і безалкогольні напої та розраховувати гостей закладу. Зарплата 17 тисяч гривень. Бармена шукають і у Ковелі. Вимоги до кандидата – дружелюбність та комунікабельність, готовність вчитися. Зарплату пропонують 15 тисяч гривень. У Луцькому районі відкрита вакансія зоотехніка. Основні обов'язки включають розробку раціонів для ВРХ, ведення обліку поголів'я, створення кормових програм, контроль якості продукції та участь у впровадженні зоотехнічних і виробничих заходів. Також потрібно забезпечувати правильне ведення звітності на закріплених виробничих майданчиках. Заробітна плата 15 тисяч гривень. У Ковелі пропонують роботу для кухаря. Основні обов'язки – приготування страв за рецептами, дотримання санітарних норм і підтримання чистоти на робочому місці. Зарплата 15 тисяч гривень. У Тростянці є вакансія офіціанта. Основні обов'язки – допомога гостям у виборі страв і напоїв, прийом і передача замовлень на кухню, сервірування столів, подача страв, підтримання чистоти в залі та проведення розрахунків із відвідувачами. Заробітна плата 15 тисяч гривень. У Ковелі шукають касира торговельного залу. Основні обов'язки – обслуговування покупців у магазині та здійснення розрахунків через ПК. Заробітна плата 10 тисяч гривень.
У Волі Ковельській потрібен працівник залу в ресторації. Основні обов'язки – обслуговування гостей, продаж готових до споживання алкогольних і слабоалкогольних напоїв, соків, води, кондитерських виробів, закусок та страв. Заробітна плата 12 тисяч гривень. У селі Піддубці Підгайцівської громади відкрита вакансія монтажника будівельного. Основні обов'язки – виготовлення та монтаж дерев'яних конструкцій для модульних і каркасних будинків. Заробітна плата 8200 гривень. У Луцьку є робота для менеджера-управителя із збуту. Основні обов'язки – продаж органічних добрив, презентація продукції клієнтам, проведення переговорів, контроль за виконанням сільськогосподарських дослідів на високому агротехнологічному рівні, формування заявок, консультування клієнтів, підготовка технологічних карт, спрямованих на підвищення врожайності. Заробітна плата 26 тисяч гривень.